І художник Валько, Казки чарівного лісу. Історія четверта Скарб на бузиновому острові. Ну й погода. Здавалося, усі хмари на небі репнули, і дощ полився річкою. Таку негоду маленький зайчик і бузиновий ведмідь пересиджували в тихому куточку свого будиночка на дереві І читали товсту книжку, яку бузиновий ведмідь. Успадкував від дідусевого брата. Маленький зайчик, якого називали ще другом лицарем, читав а бузиновий ведмідь, затамувавши, дух слухав. У книжці чорним по білому було написано там, де кінчається веселка, закопаний скарб. Треба тільки знайти це місце і скарб ваш. Друзі переглянулися. Такого вони ніколи не чули. От якби нам знайти скарб, друже лицарю, вигукнув бузиновий ведмідь. Маленький зайчик погодився, що це було б добре. Дощ потроху вщухає, мовив ведмідь. Ген на обрії вже знову засяє сонце. А ось і веселка. вигукнув маленький зайчик. Її початку не видно. Він заховався у хмарах, але кінець упирається в бузиновий острів. Саме біля бананової скелі. Маленький зайчик прожогом кинувся до дверей, спустився драбиною вниз. Скарб я таки добуду. Хай там що? вигукнув він. Постривай, і я з тобою, і собі підхопив бузиновий ведмідь. На щастя, свого човна, на якому якось програли великі перегони з веслуванням на лілейному озері, друзі ще не продали. Вони хутенько спустили його на воду і вирушили в подорож. Проте, як і на змаганнях, бузиновий відміть знову сів спиною вперед. А що він був дуже важкий, човен нахилився і через борти переливалася вода? Маленький зайчик старанно вичерпував її, щоб не потонути. Коли друзі нарешті дісталися берега, Йому раз пригадалися всі почуті коли страхітливі історії про бузиновий острів. Лісові мешканці розповідали, що раніше тут бешкетували пірати. Мабуть, це пірати закопали скарб на острові, припустив бузиновий ведмідь, і ми неодмінно знайдемо його там. А де закінчується веселка? перепитав маленький зайчик. Але насамперед нам слід трохи підкріпитися, запропонував бузиновий ведмідь. Вони знали, що тут усюди росте бузина з буйним і смачним цвітом. Отож друзі спочатку попоїли до схочу, адже на них чекав непростий край роботи. Після їжі, додається, сила любив повторювати бузиновий відмідь, що неабияк знався на цьому. Поповнивши свої сили, друзі вирушили на пошуки скарбу. Веселка давно вже розтанула. Але вони запам'ятали, куди впирався її кінець. Після довгого переходу під палючим сонцем вони знайшли в густому гаї бананову скелю. Ніхто не знав, чому цю скелю так назвали. Зайчик і ведмідь стали копати в задінку високої бузини, але вже незабаром докопалися до шару каміння. Отже, помилилися місцем. спробували щастя. Під сусіднім деревом. Тунт ґрунт був м'який, і через хвилину лопата бузинового ведьмедя дзвенькнула об щось металеве. Ура! вигукнули обоє. Але то була лише бляшанка. Знову не те місце та дарма, міркував маленький зайчик. Все одно ми неодмінно знайдемо скарб. Він знову почав копати. Ведмідь замугикав пісеньку. А зайчик підсвистував йому. Друзям було цікаво разом шукати скарб, але й на цьому місці вони не знайшли нічого, крім старої пляшки. Невдовзі, шукаючи скарбів, так потомилися, що зійшли потом. Нестерпно пекло сонце, і лише густа шерсть урятувала друга лицаря та бузинового ведмедя від сонячного удару. Вони копали й копали, то в одному місці. То в іншому незабаром довкола бананової скелі не було жодного нескопаного клаптика. Ну й замурився ж я, заревів бузиновий ведмідь. Як і маленький зайчик, він ледве не засинав на настоячки. Найкраще нам тепер перепочити, мовив друг лицар. А далі побачимо. Друзі знайшли дерево на узбережжі, лягли в його затінку і миттю поснули. Обом їм наснилося, що пливуть вони лілейним озером додому, на своєму човні, ущерть навантажений золотими монетами та прикрасами. Коли вони прокинулися, сонце вже котилося до обрію. Друзі поглянули на берег і завмерли з переляку. Де подівся човен? Мабуть, його віднесла хвиля, або він потонув, або й те інше. Ой-ой-ой, – заревів бузиновий ведмідь. Як ми тепер дістанемось додому без човна? Цю ніч доведеться провести тут, сказав маленький зайчик. Не переймайся, бузиновий ведмедю!» На щастя, маленький зайчик був слідопитом, то умів багато дечого і достеменно знав, що слід робити. Бузиновий ведмідь дуже тішився, що має такого тямущого друга. Адже сам він. Ні до чого путнього не додумався. Ми назбираємо хмизу для вогнища, а з гілок зведемо курінь, щоб переночувати, запропонував маленький зайчик. Це гарна ідея, схвалив бузиновий ведмідь. Вони дуже квапилися, бо вже смеркало, і треба було встигнути зробити все до настання темряви. І ось уже курінь готовий і вогнище весело потріскує. Друзі пекли бузинові коржики на вогні, смажили гриби і пали джерельну воду. Заспівали кілька пісень. Маленький зайчик розповів бузиновому ведмедю про Робінзона Крузо, який разом із другом п'ятницею прожив на острові аж 28 років. І зайчикові і ведмедові цей вечір дуже сподобався. Що може бути краще, ніж сидіти з другом біля вогнища і милуватися зірками? Потім вони побажали один одному на добраніч, полягали в корені й заснули. Коли друзі прокинулись наступного дня, сонечко вже припікало, вони умилися з озері, швидко поснідали і стали до роботи. Хто опиняється після катастрофи на острові, насамперед посилає пляшку з повідомленням про себе, пригадав маленький зайчик. На щастя, вчора вони якраз викопали пляшку. На великому зеленому листку. Друг лицар написав обугленим патичком лист. Він накреслив докладний план острова і намалював товстого хрестика, який указував на їхнє місце знаходження. Потім скрутив листочок трубочкою та запхнув його в пляшку. Закоркувавши пляшку, бузиновий ведмідь, закинув її подалі в озеро. Пляшкова пошта вже врятувала багатьох людей. Про це маленький зайчик читав у книжках. Тож і цього разу вона допоможе. Тільки не хвилюйся, ведмедю, заспокоював зайчика друг. Я вірю, що скоро пропливе якийсь корабель і забере нас. Наступне, що вони зробили, піднялися на високий пагорб і склали велику купу з листя та хмизу. Для сигнального вогнища друзі мали запалити багато ввечері, якщо доти їх не врятують. Потім почали кликати на допомогу, що теж ніколи не було зайвим. Трах-бах-трах-бах, голосно стукали, грюкали вони по сухій колоді. Та враз перестали, бо помітили посеред озера човен. Ми врятовані, закричали обоє. Ура, ура! І знову почали гупати, стукати, грюкати так лунко і так сильно, як тільки могли, аж голови в них запаморчилися. Здається, човен таки повільно приближався. Раптом вони почули, що ще хтось кличе на допомогу, долинав глухий стукіт і водночас слабкий, хрипкий голос. Рятуйте, рятуйте, звільніть мене. Хай йому грець. Хто б це міг бути? Ти теж його чуєш, друже лицарю? запитав бузиновий ведмідь. Так, відповів маленький зайчик, там хтось кличе на допомогу, мерщій туди. Однак. Якщо зараз побіжемо звідси, то з човна в нас не побачать і не врятують, застаріг друга бузиновий ведмідь. Незвичайно, ведмідь мав рацію. Маленький зайчик замислився. Допомагати іншим треба завжди, нарешті підсумував він. Адже я лицар, а лицар завжди й мусить насамперед захищати інших. Так, правду кажеш, друже лицарю, погодився бузиновий ведмідь. І вони помчали туди, звідки долина. Стукіт Волання на допомогу ставало дедалі гучнішим. Друзі підбігли до чагарника І хоч і з острахом, одразу шугнули в зарослі. Шукати довелося недовго. За мить вони побачили дещо несподіване. Якась дуже підступна пастка. прошепотів маленький зайчик. Найпідступніша. погодився бузиновий ведмідь. Хтось сидів у великій дерев'яній бочці. Саме з неї долинав глухий стукіт і розпачливий поклик. Бузиновий ведмідь поспіхом проковтнув дві бузинові кітки і взявся до справи. Одним ривком він підняв бочку вгору, вибив днище і звідти вистрипнув геть охлялий папуга. Ведмідь так злякався, що ледве не впустив бочки собі на ноги. Ти хто? запитали ведмідь і зайчик одночасно. Я пагапу, сторож бузинового острова, закричав папуга. І хто ж тебе викинув і закрив у бочку? запитав маленький зайчик. І тут друзі довідалися, що ніхто птаха не ув'язнював. Пагапу потрапив у пастку, яку він сам спорудив, щоб боротися від непроханих гостей. Папуга доволі довго просидів у бочці та вже втратив будь-яку надію на порятунок. Як раптом почув гучні крики Зайчика та ведмедя. Я дуже вдячний вам за мій порятунок, сказав пагапу, коли зайчик і ведмідь розповіли, як вони застрягли на бузиновому острові. Я знаю, як вам допомогти. Як вам моя пропозиція? Може, спершу пообідаємо в мене дома, я страшенно зголоднів, поки сидів у бочці. Бузиновий ведмідь і друглицар не заперечували. Папуга ще попросив ведмедя захопити стару дерев'яну бочку, і всі вони пішли навпростець через острів. Пагапу довго жив на острові сам і тепер дуже радів, що в нього з'явилися друзі. Дорогою до печери він безперестанку базікав і сказав, що давно сторожує бузиновий острій. Коли кумедний птах на мить замовк, бузиновий ведмідь поцікавився А що ти стережеш, пагапу? Як що? Чудовий бузиновий острів, прохрипів строкатий птах, і, звісно, свою коштовну пещеру. Незабаром ви її побачите. Твою коштовну печеру, вигукнули в одну часачок часачик та ведмідь, то все-таки скарб на бузиновому острові є. Чи не диво, але пагапу вже знову потякав, розповідаючи про неспокійні часи, коли він плавав з піратами лілейного озера. Друзі так сміялися з веселих історій, що навіть не помічали, як збігав час, і скільки вони вже пройшли. Вони опинилися на іншому боці острова. Тут і ліс, і кущі були значно густіші, скрізь росли величезні квіти. Зайчик і ведмідь здивовано роздивлялися все довкола. Коли це пагапу раптом зупинився і сповістив, Ласкаво прошу до моєї коштовної печери. Це було просто неймовірне видовище. Сонячні промені проникали крізь густу крону і осявали каміння і стіни печери. По зеленому листю снували мінливі жуки, у повітрі пурхали барвисті метелики, печери оплили в'юнки рослини, що буйно цвіли. Квітки були такі яскраві, наче справжній коштовності. Маленькі зайчики, бузиновий ведмідь відразу зрозуміли, які саме скарби були заховані в печері пагапу, і що золота тут немає. Проте в печері було так гарно, що друзі зовсім не розчарувалися. Усі так наїлися смакоти, аж мало не луснули. Пагапу з'їв майже стільки ж бо, як і бузиновий ведмідь. Адже він довго голодував. Після обіду відпочинку папуга мовив, а тепер ми подбаємо про човен для вас. Пагапу мав план. Пірати Лілейного озера залишали на острові повну скриню інструментів, за допомогою яких він хотів полагодити бочку. Незабаром на бузиновому острові робота закипіла. Друзі різали, клеїли, стругали. Птах довго плавав з піратами і розумівся на кораблебудуванні. У трьох їм працювалося так весело. Друг лицар і бозиновий ведмідь майстрували, а пагапо керував. Зі старої бочки помало вийшло гарне судно. Настав час казати до побачення. Та прощання було зовсім не сумне, адже зайчики ведмідь пообіцяли часто навідуватися до пагапу. І ось. Саморобне судно вирушило з зворотній путь. Пагапу підстрибував, махав новим друзям лапами і крилами. Це були чудові дні. Як ти вважаєш бузиновий ведмедю? запитав маленький зайчик друга. Так, справді, але ми не знайшли скарбу, зітхнув ведмідь. Це правда, скарбу вони не знайшли, проте знайшли собі нового друга. І якщо це не скарб, то що тоді дорожче за дружбу?